У Ташлику збирали урожай із боєм. На землі, які фермери обробляли десяток років, запретендували нові господарі. Вони блокували техніку та не дозволяли зібрати те, що на полі виростили попередники. Тетяна Пономар продовжить.
Сказали, що якщо ми не одійдемо, кинуть гранатою.
В умовах ледь не військового протистояння збирають урожай на кукурудзяних полях між Ташликом та Куцівкою. Кількадесят осіб блокують техніку та, завбачивши камеру, стишують свій запал.
Ми атошники, ми знаємо, хто.
Так, не снимай меня.
Уникає камери керівник обласної самооборони Майдану Олег Скалько. За інформацією черкаських ЗМІ, він частий учасник господарських конфліктів по області. Ці люди називають себе представниками нових орендарів. Ось теж відомий по земельних скандалах атовець Василь Шкут. Пояснює, поле тут було засіяно вже тоді, коли право власності на землю перейшло до нових господарів. А значить, каже, все, що на ній виросло, вже їхнє.
Нет, э, земля уже давно поделена, то есть она э, законно выделена участникам боевых действий. семьдесят шесть человек, э, участников боевых действий, получили землю в селе Ташлык э, Смелянского района. Э, Когда получили госакты на землю и пришли на свою землю, увидели, что здесь э, находится чей-то урожай.
Ці землі з десяток років обробляло місцеве фермерське господарство. Там визнають, договір оренди в нього справді скінчився.
Ми звернулися з проханням затвердити нам технічну документацію і заключити з нами, подовжити договір оренди.
Спочатку переукладати договір мали із райдержадміністрацією, але після зміни законодавства ці функції передали Держгеокадастру. Фермерське господарство зверталося і туди, і туди. У геокадастрі відмову про переукладання договору не надали, кажуть представники господарства. Відтак договір фактично вважався пролонгованим, а тому фермер засіяв поле.
З'явилося сімдесят шість раптом в один день заяв на землю від учасників АТО. Ми зрозуміли, що за цими заявами хтось стоїть, а не самі учасники, або їх використовують.
Із цих сімдесяти шести атовців лише третина зі Смілянщини. Попри все це, попередні орендарі готові співпрацювати з новими землевласниками та навіть запропонували їм вигідні умови оренди. Але наполягають, нинішній урожай, що засіяло господарство, належить йому по праву.
Ми цю землю готові були виділити. Ми готові були технічну документацію виготовити за власний рахунок. І готові були її передати хлопцям без ніяких конфліктів і проблем. Цьому взагалі питання не стояло.
Зрештою, урожай таки збирають, а документи на нього фермер надасть комісії при райдержадміністрації та й вирішить, кому він належить. Тетяна Пономар, Сергій Різніченко, ВІККА Новини.